І так само філософія може бути дуже невигідною лідерам релігійних сект, наприклад, да, тому що задача яких, наприклад, обмежити своїх послідовників від спілкування з друзями, родичами, сусідами, зробити їх залежними тільки від себе, начебто вони тільки одні знають всю тайну. Ну, а філософи задають питання, вони бувають невигідні, тому що і ці тайни вони можуть розвінчати. От, і тому проти них, наприклад, дуже сильний йде напад з точки зору, наприклад, лідерів релігійних сект і іноді психологів теж. Ну, це окрема тема, звісно, не всі лідери, не всі психологи нападають, більшість, навпаки, поважає, але буває. Отже, далі, особисто від мене, класична філософія, да, період філософії, який ми можемо побачити в будь-якому підручнику, виданому на пострадянському просторі. Класична філософія як поняття не може існувати в принципі. Якщо ми трішечки займалися філософією, ми можемо зрозуміти, що філософії зразків немає. Сократ був видатною фігурою, так само як і Платон, Аристотель і Кант, але вони не можуть бути зразками, тому що тоді ми не будемо філософувати. Ми можемо відтворювати їх тип мислення, викладати філософію, так? А філософувати по-справжньому, <clears throat> ну, ми вже заздалегідь не можемо, якщо ми відтворюємо вже те, що було сказано. Бо філософія – це, знову ж таки, оригінальне мислення, а не те, що відтворюється і репродукується постійно. А це прямо протилежні речі. І от, наскільки мені відомо, цей термін «класична філософія», він корінням йде ще до Карла Маркса, да, якого ми вже давно відреклися, але література, підручники продовжують повторювати цей термін, і в навчальних програмах можна це іноді зустріти різних університетів. Чому класична філософія – це взагалі оксюморон? Ну, тому що навіть якщо ми читали філософію, а не тільки там Карла Маркса, да, філософію Іммануїла Канта, який вважається в цій класичній філософії взагалі класиком в квадраті, тобто серед класичних він називається найбільш класичним. <laughs> Так от він якраз писав в своїй антропології і в інших роботах, що жодна епоха не може задати критерії і тип мислення іншим якимось епохам. Тобто стандарти мистецтва, красоти, да, стандарти якоїсь філософії, да, вони не можуть загальмувати наступну епоху, тому що у них у самих немає підстави, адже якою б ідеальною не була певна епоха, період часу, яким би розквітом вона не була, вона сама теж виникла у певному часі, вона не існувала вічно, да? Вона виникла на певному етапі. І будучи лише точкою на певному етапі, оця одна точка не має достатніх підстав зумовлювати всі інші точки в наступному розвиткові. І тут, звісно, якщо ми уважно читали класичного філософа, ми розуміємо, що він, вибачте, в труні перевернувся, <laughs> якщо почув, що в університетах кажуть класична філософія. Він навпаки каже, що філософування повинно бути критичним. А коли ми кажемо, що є зразки, бо класикус перекладається як зразок, то ми вже не критикуємо, ми беремо зразки і відтворюємо їх.
Оксюморон, про який чомусь ніхто не говорить, от, ну, можливо, поступово ми зрозуміємо. Ймовірно, цей термін був навмисно створений тим самим Карлом Марксом для того, щоб дистанціювати Європу від англо-американської філософії. Тобто, щоб не сказати, що вони помиляються, а підстав у нього для цього просто не було, і він це міг розуміти, то він тоді, ну, Френсіса Бекона ніхто не скасує, наприклад, хоча б 16 століття, це точно. Вайтхеда теж ніхто не скасує так просто, тому що з цим потрібно дуже серйозно поборотися. А от сказати, що от є все ж таки якийсь зразок, типу, це краще щось, да? Ну, це легко, да? І зручно, але це розраховано на маси, у яких немає часу читати філософські роботи. І, як каже той самий Альфред Норт Вайтхед, у нього є дуже вдалий термін by the sleight of the hands, тобто спритністю рук. Оця підміна понять, вона створюється спритністю рук, як фокус певний, так, який ми не завжди можемо помітити, як він взагалі був створений. І от класична філософія – це один з фокусів, який ми повинні все ж таки перерости поступово в філософській освіті.